Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російському Єкатеринбурзі на території складу із пластиком виникла пожежа. За останніми даними, площа займання становить близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Внаслідок інциденту постраждала щонайменше одна людина. За даними журналістів, початкова площа займання склала вісімсот квадратних метрів. Пізніше вона зросла до двох з половиною тисяч, а потім і до чотирьох тисяч квадратних метрів. Також видання зазначило, що внаслідок пожежі на двох третинах площі складу із пластиком обвалилася покрівля, а процес гасіння ускладнений великим завантаженням ангару горючими матеріалами та сильним задимленням. Російські ЗМІ також повідомили, що під час пожежі на складі постраждав один чоловік. Він отримав опіки трьох відсотків тіла. Причини виникнення пожежі рятувальники наразі не назвали. Загалом на місці події працюють близько ста пожежників. Також до гасіння спалаху залучили пожежний потяг. Проте анонімні телеграм-канали вже видають безліч версій. Хтось говорить про замикання, хтось про диверсію і підпал. Проте основна версія анонімних телеграм-каналів – чергове розміщення боєприпасів для відправки в Україну на цивільному складу. Росія дуже боїться диверсій та вибухів на військових об'єктах, тому розкидує важливе і стратегічне озброєння по цивільних об'єктах, підсилюючи їх військовою охороною під наглядом Еф Ес Бе. Теорія цілком робоча, зважаючи на ту кількість стратегічно важливого озброєння, яке Росія вже втратила. Не виключено, що на цьому складі горіли якісь калібри чи кинджали, як би там не було. Застосовуючи сотні високоточних ракет проти цивільних об'єктів України, Росія зменшує свої можливості по враженню військових об'єктів. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. На його думку, це дозволяє зробити два висновки. Військова поразка Росії неминуча. Росія – терористична держава. За словами Резнікова, Ер Еф втратила понад дві третіх своїх високоточних ракет. Згідно з даними глави Міноборони, станом на двадцять третє лютого в Ер Еф було близько дев'ятисот ракет «Іскандер», п'ятсот крилатих ракет морського базування «Калібр», а також чотириста сорок чотири крилаті ракети повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Згідно з інформацією, яку опублікував Резніков, станом на дванадцяте жовтня у Росії залишилося сто двадцять чотири «Іскандера», двісті сімдесят два «Калібри» та двісті тринадцять ракет повітряного базування Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Загалом у Ер Еф залишилося шістсот дев'ять високоточних ракет дальнього радіусу дії з тисячі вісімсот сорока чотирьох. Раніше секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов заявив, що у Росії наразі залишилося від двадцяти п'яти до двадцяти восьми відсотків високоточних ракет від кількості, яка у них була до двадцять четвертого лютого. Він зауважив, що у Росії є ще радянські ракети, в тому числі й Ес триста, та їх теж набагато менше, ніж на початку вторгнення. Тому зрозуміло, що Росія робитиме все, аби приховати їхнє місце знаходження, кількість та стан. Але розвідка України та світу бачить все. То що сталося в Єкатеринбурзі, як гадаєте? Пишіть в коментарях. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.